Доброго дня, шановні радіослухачі. На годиннику десята тридцять п'ять. У студії працюю я, Ірина Булгакова, і поруч зі мною знаходиться гостя нашої програми. Це сьогодні лікар-психолог Вінницької обласної лікарні імені Ющенка Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Оля.
Мої вітання.
Ми сьогодні поговоримо про психологічну стійкість під час війни. Ось така складна тема, скажімо, для, але, сподіваюся, якісь поради ви зможете для себе взяти, користуватися. І е, загальна, загальна, скажімо, загальне питання, з якими проблемами працюють сьогодні ось у, у час війни українські психотерапевти, психологи, лікарі-психологи, наскільки ці проблеми різняться у різних категорій людей? З якими проблемами до вас особисто приходять люди? Чи змінилися, скажімо, спектр цих проблем у порівнянні там декілька років тому, ще до війни?
Мгм. Ну, дивіться, тут категорії, яким ми надаємо е, допомогу, можна розділити е, на дві. Да? Це перше цивільне населення, в якого ми ма- бачимо зростання до е, тривожно-депресивних розладів. І є такий ріст, він постійно е, збільшується. І військове населення, де ми бачимо різке зростання розладів адаптації і ем, посттравматичні стресові розлади, та в меншій мірі якісь е, психотичні е, розлади внаслідок травм війни.
Угу, я зрозуміла. Ну, а якщо говорити саме про психологічну стійкість, ну, в, в, можливо, я не права, але мені здається, що стійкість – це щось не, не вроджене, це радше подібне, скажімо, до м'язів. Тобто їх тренуєш, а вони, стає, вони стають міцнішими, тренуєш правильно, вони міцнішають, викривляєш, може бути розрив зв'язок. Чи це, в принципі, так? Якщо говорити про стійкість, це не вроджене, це щось таке набуте.
Ем, Я скажу так, що кожна людина, вона народжується з потенціалом до стійкості, але е, ми можемо їй цей потенціал використовувати із досвідом і проживанням певних стресових подій, нарощувати цю здатність, так як ви кажете, тренувати м'язи, а можемо не користуватися цим потенціалом, просто навіть не знаючи про нього, так? І тоді е, м'язи будуть атрофовані, да, і ця здатність, вона не буде зрощена, і людина не буде психологічно стійкою.
А, Оля, а скажіть, будь ласка, ось просто цікаво, як взагалі можна тренувати стійкість? А, ну, я, наприклад, читала, скажімо, книгу, я зараз не згадаю прізвище, одного американського адмірала, де він розповідає про тренування, скажімо, морських котиків у Сполучених Штатах. Там зрозуміло, що, що, що тренують, тобто тіло, витривалість, ці якості. Психологічну стійкість, як її тренувати? Тобто, ну, мені важко уявити, це що, аутотренінг, це Ну, тобто стійкість все-таки, ну, скажімо, не, не фізична категорія, що ти розумієш, що ти натренував чи, чи ні.
Так, це, е, це, знаєте, не про одну лише якусь якість, це сукупність багатьох, е, і дотримання багатьох рекомендацій, багатьох практик.
Як тут, як тут бути?
І, ну, починається все, мені здається, з, е, задовільнення базових потреб, потреби в сні, потреби, е, в їжі, потреби в, е, регуляції праці і відпочинку, і потім, е, ми можемо говорити вже про, е, попередження, да, е, стресостійкості, і це якби є профілактикою і формування того, що тоді ми можемо витримувати. Е, Тому тут, е, на допомогу нам можуть, е, м, ставати усвідомленість, да, коли ми, е, зрощуємо свій, е, емоційний інтелект, зараз є така дуже популярна фраза, і розуміємо, з чого починається наша стійкість, а це з цінностей. І далі, вже, е, опираючись на свої цінності, ми можемо нарощувати здатність свою до стійкості.
А психологічна стійкість – це характер?
Е, Це визначається і характером, так, і нашими цінностями, і нашими, е, здатністю до, е, дій, нашою здатністю до позитивного мислення, здатністю нашою, е, м, саморегулюватися в стресових якихось ситуаціях і витримувати, так, і здатністю нашою бути частиною спільноти, да, бути, е, соціальною такою, е, соціально активною, е, особистістю.
Ну, до цінності ми, ми ще поговоримо більш, скажімо, детальні, детально, але ось у часи війни, це я прочитала таку інформацію, посттравматичний стресовий розлад. Він зростає у кілька разів. Ну, це зрозуміло. Но це не значить, що всі, хто бачили війну, матимуть цей розлад, але міжнародні дослідження свідчать, що посттравматичний стресовий розлад стається у двадцяти-двадцяти п'яти відсотках людей, які були в зоні бойових дій, тоді як у мирний час його мають лише сім відсотків людей. Тобто, чи буде, чи не буде розлад, залежить не так від того, чи людина стійка, як від того, наскільки об'єктивно важка була поді-, важка була подія, тобто травма. Чи правильно я це розумію і від яких факторів, скажімо, залежить розвиток посттравматичного розладу, з який зараз тема дуже, ну, актуальна для нас?
Можна виділити два фактори, це дуже правильно ви говорите, від важкості травматичної події і від кількості травматичних подій, тому що вона може бути не одна, а може, як у військових, наприклад, наших, одна за одною кожного дня, да, вони проживаються на фронті. А, і від особливостей психіки, від індивідуально-психологічних особливостей. Це від, е, темпераменту і від характеру людини. Ці два фактори, вони формують, е, здатність до того, буде, е, розвиватися в нас якийсь розлад адаптації чи посттравматичний стресовий розлад, чи людина буде стійкою і вона зможе витримувати в силу того, що сильний темперамент і сильні особливості характеру.
А, Оля, ось, ось мене, наприклад, завжди цікавило, як визначити, стійка психіка у людини чи ні. Ось, наприклад, я для себе хочу зрозуміти, стійка в мене психіка чи ні. А, на що я маю подивитися, ну, що взяти до уваги, так як і будь-яка людина, щоб зрозуміти для себе, я маю стійку психіку чи все-таки не дуже стійку.
А значить, я маю, е, скажімо, уникати якихось травматичних е, е, подій, чи, чи навпаки, вони для мене, в принципі, ну, а, ну, не, не, скажімо, нормальні, але, ну, не такі травматичні.
Ну, дивіться, якщо так в загальному говорити про те, стійка чи не стійка, і таким поглядом це, да, оцінювати, е, то е, ми можемо дивитися, наскільки е, людина може справлятися з труднощами, може їх витримувати, може їх долати. Тому що навіть якщо немає війни, є багато стресових факторів, які нас оточують постійно. І здатність справлятися з цими стресовими факторами, здатність витримувати, долати труднощі життя, стресові фактори в житті, говорить про стійкість. Бо ми бачимо, що одні люди там не можуть утримуватись на роботі, швидко там ідуть в якісь тривожні розлади, порушення сну, а інші люди стійкі, да, витримують там всі фактори, які їх оточують кожного дня, добре сплять, харчуються, спілкуються.
Тобто здоровий пофігізм, е, ну, я, я так просто скажу, е, можливо, не зовсім, не зовсім коректно. Е, Якщо людина е, пережила ряд, е, ну, просто я для себе хочу розуміти а, більш детально, якщо людина пережила ряд стресів сильніших, це втрата, може, можливо, близьких людей, чи, можливо, інші якісь моменти, і вона, скажімо, ну, ем, ну, як це сказати, не докотилася до антидепресантів, це в неї стійка психіка. Як, Якщо вона вже вмушена звернутися до, скажімо, до лікаря, то, напевно, тут же є якісь такі моменти, що вона має, ну, уникати, м, можливо, в подальшому якихось травматичних подій.
Можна сказати, що так.
Якщо...
По можливості так, уникати. І стосовно втрати, навіть якщо і звертається, це, ну, якби не завжди говорить, що людина дуже слабка, інколи це ознака сили, але якщо це за-, затягнута така втрата, затягнене горе, яке там не минає, не зменшується, і людина з цим не справляється і наростає тривожно-депресивна симптоматика, то так, це вже ознаки того, що людина менш стійка.
Мгм. Якщо стійкість, скажімо, подібна до м'язів, ну, ми так уявляємо, то як тренувати м'яз стійкості? Є, наприклад, курси, скажімо, до медичної допомоги, а чи існують якихось, якісь певні курси психологічної допомоги, що вчать вчити самого себе, близьких, і, е, ну, якісь, ем, скажімо, саме стійкості?
Знаєте, з початком війни зараз є багато всяких таких курсів, які орієнтовані на зрощення стійкості в суспільстві. І коли почалася війна, у нас є дуже гарний в Україні центр психологічної допомоги «Коло сім'ї». В них є в Ютубі канал, де в них є серія вебінарів дуже прекрасних, дуже гарних, професійно, компетентно все організовано. Називається «Академія стійкості». Там є тридцять три коротких таких записи, там близько десяти хвилин, де психотерапевт розповідає, що таке психологічна стійкість. Дуже гарні такі приклади наводить, дуже доступною мовою, просто і гарно розповідає. Рекомендую прямо всім прослуховувати для того, щоб розуміти, що таке психологічна стійкість більш на глибокому рівні, і для того, щоб вчитися бути стійким.
Тобто канал називається «Коло сім'ї»?
«Коло сім'ї», так, серія вебінарів, в них просто є дуже багато, конкретно по стійкості, називається «Академія стійкості».
Мгм. Ну, я сподіваюся, що які, якщо у лю- людей є проблеми, вони хоча б, е, ну, м, переглянуть, подивляться.
А якщо говорити саме ем, про методи плекання психологічної стійкості, якими вони є? Чи взагалі вони існують?
Ну, <clears throat> дивіться, е, тут е, м, якоїсь такої, знаєте, конкретної методології немає. Тут іде більше е, опора на е, усвідомлення цінностей, так? На здатності нарощувати е, свої ефективні дії, це жити згідно цінностей, ходити на роботу, працювати, розуміти своє призначення. Тут є е, опора е, також на здатність до позитивного мислення, це про вибір, да? Бути стійким і розвиватися в цьому напрямку і нарощувати цю здатність. Е, Це про здатність до самоврегулювання. І отут можна розкрити трошки методологію, тут можна використовувати і релаксаційні методики у цій медитації, і методики е, на швидку саморегуляцію емоцій, здатність до того заспокоювання в умовах стресу, це там дихальні практики різні, там методика п'ять чотири три два один, та ж дуже популярна є.
Це рахувати предмети.
Так, е, почергова активація органів сприйняття е, предмет, е, те, що я бачу, чую, доторкаюся, е, смакую і можу е, понюхати на запах.
Угу.
Чотири стихії, теж відома ізраїльська методика, е, дихальна е, практика, квітка, свічка, найпростіша, можна в будь-який момент використовувати, е, які допомагають ці техніки нам швидко саморегулюватися. І е, е, повторюватися буду з- також приналежність до спільноти, здатність е, ділитися своїм досвідом, спілкуватися, комунікувати. Е, тому що це, в цьому наша єдність, так? І так ми можемо, е, підтримуючи одне одного, проживати якісь події набагато легше, бо розділена біль, вона меншає.
Прочитала просто одну цікаву, цікавий такий момент. Стійкість – це вибір. У будь-якій складній ситуації ми його маємо. Якщо впали, ми можемо лежати і чутися жертвою, а можемо вирішити піднятися. Про це, зокрема, говорить Віктор Франкл у книжці «Людина у пошуках справжнього сенсу». Так само і Едіт Егер у книжці «Вибір». Вона писала, що коли вона була у концтаборі, їй мама сказала: вони можуть контролювати твоє тіло, твої дії, але не можуть контролювати твої думки. А ось чи згодні ви з цим, що стійкість – це вибір, скажімо, і яку літературу з психологічної точки зору ви б радили почитати нашим слухачам, можливо, фільми, які б допомогли їм, скажімо, ось визначити, як тренувати стійкість, чи, ну, тренувати, я не знаю, ну, ну, подивитися фільми на цю тему, скажімо так, буде правильно.
Мгм. Е, Дивіться, стосовно е, того, чи, чи стійкість – це вибір, так, стійкість, вона починається з вибору, але е, стійкість – це не лише про вибір, да, це про усвідомленість цінності, і те все, про що ми говорили, але е, можемо бути стійкі, лише прийнявши вибір.
Мгм.
Так.
Це починається е, з цього. Е, Книги стосовно тих, от про які ви щойно сказали, це Віктор Франкл, да, «Людина у пошуках сенсу», е, дуже гарно нам розкриває е, тему стійкості, тому що говорить, що людина, якщо знає заради чого, то вона може витримувати. І дуже гарно в цій книзі описані багато моментів, які також приходять, приводять дуже нас до самоусвідомлення. І книга Едіт Еґер, я теж би її рекомендувала, «Вибір», також нам розкриває дуже гарно цю тему. Також це фундаментальні книги, які, я вважаю, має кожна особистість а, прочитати. Також в Едіт є ще книга «Дар», теж чудова, теж про стійкість. Фільми, дуже багато є зараз гарних таких фільмів. Можна сказати, виділити, наприклад, «Мирний воїн», гарна, дуже гарний фільм. Можна сказати, що «Один плюс один» відомий всім, також фільм хороший. «Прихована краса», «Незвідана земля». Багато дуже зараз є таких гарних мотивуючих фільмів, ну хоча б оці, про які я сказала, почати.
Угу. Варто подивитися.
Варто подивитись.
А якщо говорити саме про стійкість, то, е, наскільки я розумію, людина з цінностями, що говорити про цінності, людина, у якій, е, скажімо, сильні цінності, е, саме, напевне, таку людину можна назвати стійкою. Таких випадків і в історії багато, власне, і кожного, кожного, е, ну, щодня ми зустрічаємо таких людей, які не можуть щось зробити, бо в них просто такі моральні принципи. Вони не можуть зрадити, вони не можуть підставити іншу людину, бо в них просто є, ну, скажімо, стрижень якийсь. А люди є, і люди інші, і люди, які як пласти, ну, скажімо, пластилин. Тобто тут ліпиш, тут, тут пригнувся, тут прогнувся, ну, і так зручніше. А які люди, скажімо, ну, не яким людям легше жити, а які люди, а, знову-таки, більш стійкі, більш стійкі, напевне, не скажу, зрозуміло, що люди з цінностями, вони більш стійкі. Але, можливо, яким людям комфортніше жити, які більш психологічно, ну, витриваліше? От з точки зору психології, просто цікаво.
Ну, ті люди, які е, цікавляться цією темою, ті люди, які е, аналізують, усвідомлюють, змінюють, навчаються. Ц- такі люди, вони більш глибинно е, розуміють е, саму систему, да, от, е, стійкості, і тоді вони можуть на це опиратися. Тому що якщо ми знаємо, да, що таке стійкість, що вона, чим вона визначається, ми це аналізуємо, ми про це думаємо, це стає нашою опорою. І це робить нас стійкішими.
А чи можемо ми тоді сказати, що люди, в яких цінності переважно матеріальні, зараз програють тим людям, в кого цінності нематеріальні?
Можемо, можемо так виділити і так сказати, так.
Тобто більше на перший план виходить саме, скажімо, нематеріальні цінності. І, до речі, люди, ось, люди, які до вас, ну, звертаються як до лікаря, а до лікаря-психолога, чи вони, коли почалася війна, повномасштабна війна, Вони якось змінили свої цінності? Ось є розмови у вас з цими людьми, як вони переорієнтуються? Тобто, ну, зазвичай в нас було як, ну, скажімо, там щастя, певні матеріальні моменти, це там квартира, машина, якісь подорожі, знову-таки все на матеріальний аспект. Зараз як змінюються цінності у людей? Чи змінюються вони взагалі?
В більшості, в більшій е, мірі так, змінюється. Навіть я особисто і про себе, і про тих людей, які звертаються до мене, можу з впевненістю сказати, що так. Люди стали цінувати тишу, люди стали цінувати те, що вони можуть просто ходити, просто дихати, просто бачити, просто чути, просто вірити, та, в те, що зміниться, опираючися на нашу релігію, на нашу культуру і на нашу єдність. Тому що ця війна дуже в нас загострила.
Позитивні емоції, яка їхня роль?
Дивіться, знаєте, дуже велика. Багато зараз в соціальних мережах пишуть про те, що там не можна сміятися, радіти. Ну, звісно, нам не так радісно, як колись до війни. Але ми не маємо втратити цю здатність, тому що саме здатність до позитивних емоцій, до радості, вона залишає нас емоційно живими, а значить психологічно стійкими. Тому там, де це доречно, потрібно радіти і потрібно е, вчитися позитивно мислити, і це нам буде допомагати в ці темні часи бачити не лише темряву, а й світло. Тому це є дуже важливо.
Чи можна сказати про те, що якісь методи психотерапії краще зцілюють від посттравматичного синдрому, а якісь гірше? Я маю на увазі, ну, ем, які, з якими методами, скажімо, ви працюєте? Я так розумію, що з такими людьми ви працюєте.
Так. Дивіться, є зараз ряд методів психотерапевтичних, які там виділяють, да, міжнародні організації по протоколах. У нас когнітивно-поведінкова трансфокусована психотерапія, наративно-експозиційна терапія, Ем Ді Ар і регресивна гіпнотерапія. Також є оці такі основні доказові методики, які гарно працюють з травмою. Кожному підходить щось своє. В ряд особливостей психіки одним потрібна одна методика, іншим інша, і це може визначити лише спеціаліст.
Е, гіпноз. Чи часто, наскільки я розумію, ви володієте методами гіпнозу, чи до вас часто звертаються люди, скажімо, які мають саме посттравматичний стресовий розлад, можливо, тривожно-депресивний синдром, це все-таки різні речі, і просять вас там, скажімо, ось сеанси гіпнотерапії. Ну, а, ну, яким людям взагалі, я маю на увазі, що у нас будь-які там проблеми, думають, ну, я, можливо, звернусь там, пройду сеанси гіпнозу і мені буде краще. Що ви могли порадити людям, коли можна звертатися до сеансів гіпнозу і взагалі при яких, скажімо, хвор... ну, псих, психологічних, психо, психо таких моментах вони діють?
Якщо говорити тро- про травму і роботу в гіпнотерапії над травмою, то це лише якщо травма завершена. От завершилася подія, вона минула.
Тобто, коли не завершено, цього не можна робити.
Не можна, не можна ні в будь-в якому напрямку, тому що людина ще в ці події е, проживає ці всі емоції, вони не закриті.
А чому?
От, наприклад, діючим військовим, які повертаються назад, це буде ретравматизувати їх. Травма має бути завершена. Е, і це лише робота там з ветеранами або цивільними, які вже вийшли з травми. От, е, спектр е, захворювання, якими ми працюємо в гіпнотерапії, ну, він широкий. Переважно це невротичного спектру захворювання, е, там тривожно-депресивні, легкі е, порушення психосоматика різної локалізації, так. І дуже добре на фоні психічного здоров'я е, регресивна гіпнотерапія працює над різними запитами, пропрацювання якихось дитячих образ, якихось там фіксацій на якихось подіях. Дуже добре працює ця методика.
Угу. А, і, ну, останнє питання, часу у нас вже мало. Як ви думаєте, ми здолаємо вплив цієї війни на наше психічне здоров'я, здоров'я нації?
Я думаю, що здолаємо. Чому? Тому що у нас є е, такий досвід, да, е, наші покоління проживали війну, ми це витримували, ми з цим справлялися. Я думаю, що ми генетично є стійкою нацією. Ми можемо опиратися на наші гарні цінності, на е, е, нашу здатність опиратися на нашу культуру, так, на, е, на нашу єдність. А тому ми зможемо витримати, ми зможемо вистояти, перемогти і відродитися.
Я, я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що ми сьогодні говорили про психологічну стійкість під час війни, як її тренувати і взагалі що це таке. Говорили з нашою гостю, це лікар-психолог Вінницької обласної лікарні імені Ющенка Ольга Дяченко. Дякую вам, Оля, за те, що ви знайшли час і прийшли до нас. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Yeah. Ooh la la, by the pool, we're singing bailando.